Всім привіт! Це Counter-Strike два і в нас нове оновлення. В цьому випуску я вам хочу розказати про це нове оновлення і про нову карту з майстерні Steam. Давайте перше про це нове оновлення. В нас оновилися звуки гранат, як ми кидаємо, я це вам продемонструю. От, бачите, меню отаке оновилося. Якщо ми колег по команді можемо дивитися, який в них інвентар. Це теж вам продемонструю трошечки пізніше. От, і в нас оновилася нова колекція Genesis. От, це кожен тиждень у нас якась зброя випадає і так далі. Може із цієї колекції у нас випасти зброя. Тут сімнадцять йде предметів. Давайте подивимося, які у нас ці предмети є. От. Ці три перших досить гарні предмети. Це вже таке більш попростіше. У нас таке є вже пе дев'яносто. Так, так, так само розкрашене. Ну, такий більш простенький. Ну, це щось цікаве, така кіцька. Самурай. Пістолети такі не, досить непогані. Ну, М-ка цікава. Ну, а тут вже більш така простіша зброя. Це вже зрозуміло, що йде. От. В цьому оновленні. Це досить цікаво. Мені саме краще сподобалося це АК. Давайте і зайдемо на карту, але я підтягну звук, бо я скрутив, щоб нам не заважав з карти звук. І поглянемо, як ця карта в нас нова виглядає. Отака карта в нас нова є цікава. Як бачимо, вона називається Реліквія. Relic. Ця карта. Давайте на неї зайдемо і подивимося її поближче. От. І продемонструю вам гранати.
Here we go, you mongrel dogs.
Які звуки, як ново обновилися. Давайте закупимо гранати.
I'd say they're packing their darts about now.
От гранати. Дивіться. Чуєте, як відривається колечко.
Smoking. Throwing flashbang.
Ну і
Grenade.
бачите, по-різному кожна граната там відриваються різні звуки. Давайте подивимося цю карту, як вона виглядає.
Такий поїзд у нас з будиночками. Є А і Б позиція у нас. Давайте спершу підемо на А позицію, покажу, як виглядає. Досить цікаво, тут такі сходи високі, так, бачите, і вниз стріляти, то досить цікаво буде. Таких дуже високих не було навіть спусків. Гарно дерева такі туї, якийсь пам'ятник такий цікавий. Не знаю, розкажіть, якщо ви знаєте, що це за пам'ятник. Тут ще можна отак перескакувати, потім вам ще покажу. Давайте швиденько пройдемо цю карту, і ще я вам хочу по цьому оновленню показати в кінці, як можна друзям, ну, дивитися по команді е, зброю, яка в них є, і так далі, щоб швиденько вам це показати. Такий буде у нас швиденький огляд. Така цікава карта. Тут позиція А у нас, як бачимо, тут є ще навіть так з віконечка зайти, і можна, і ось звідси можна зайти. Це з центру. Ще покажу зараз центр вам. Отут так можна обійти у нас. Якісь офіси у нас. Досить гарно зроблено. І звуки якісь такі гарні на цій карті. Я думаю, що вона може попасти у нас в Counter-Strike два. Тут контртерористи виходять. Бачите, йдуть на А або на Б. Ну, мені сподобалась ця карта, я би так сказав. Така оригінальна. Це в нас так по центру можна йти, а от бачите, сюди ще приміщення, це центральне. Або отут по драбинці ще можна отак зайти. Це вже на Б ми будемо рухатися. От сюди, бачите, тут вже навіть написано. І сюди можна на Б йти. Давайте тако пройдемося по центру, щоб подивитися, як виглядає у нас центр. Тут ми вже були на позиції. О, тут я вам показував, що можна так перескакувати. Такий є прохід ще у нас. Такий є прохід сюди. Ну і тут ми вже можемо ще через цей тунель потім вийти. Я вам покажу.
Чути, як машини піпкають. Гарно попрацьований звук. Тут є драбинка, можна зіскочити. Тут, тут теж є драбинка. Бачите, воду зробили, щоб можна було зіскакнути в воду, щоб здоров'я не забиралося. Ну, така в нас от позиція на Б. Покажу, можна отако через тунельчики ці бігти, якщо терористи біжуть сюди. О, або ось сюди, бачите, тунельчик, це у нас Б. Ну і такий, такий тунель отут йде. О, до цього вагона. Така досить гарна карта. Це у нас якийсь є на якійсь зброї такий крокодильчик. Потім напишете мені, на якій зброї. По-моєму, якийсь дробовичок чи що там таке було. Такий крокодил. Така досить цікава карта. Прапори Євросоюзу. Швеції чи Швейцарії такий прапор. Ну, досить така гарна карта, приємна. Давайте вийдемо з неї. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся, а ще я вам покажу зараз, як можна дивитися предмети своїх колег по команді. Давайте виходимо. Зараз швиденько зайдемо зіграти. У нас от спрощену гру зіграємо. Ну, зараз зайде за десять секунд і я вам це покажу. Бачите, є вже нова місія, щоб з кара стріляти у нас. Можливо, якийсь мені попадеться цікавий предмет. От, і я вам розкажу в наступному випуску, який це предмет нам мені попався. Так, зайду за команду. От, і вам покажу. Нажимаємо на F і от бачимо предмети цієї людини. У неї нічого такого нема цікавого. Можемо перейти на іншу людину, теж на F. Ну тут от такі якась зброя є, що можна подивитися. Ще на якусь людину перейдемо. От, може щось у нього є цікавіше. От, у нього такий є предмет, бачите, можемо подивитися. Це ми на F нажимаємо і можемо переглянути предмети От, як я вже зараз не можу я переглядати. От я закуплюся і зараз швиденько помру, щоб вам показати, як можна дивитися в людей предмети. Оп. І тепер можна от дивитися, в кого якісь є. От, наприклад, в цього якісь є предмети. Давайте подивимося, що в нього. О, в нього є ніж. Бачите, як можна дивитися? Тут стрілочка є і можна назад вернутися. Рукавиці. Бачите, яке нове оновлення. Що можемо дивитися, поки ми мертві, ми можемо дивитися, що в кого є. Які предмети. Отаке в нас цікаве оновлення. Всім, кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся. Я буду дуже радий. І пишіть якісь відгуки. Па-па!